Друзі, ось клієнти приїхали і просто діляться враженнями, е, пробують будь-яку техніку. Ось вони вже поїздили на одній, на, на іншій. Обирають для себе, для своїх батьків, тому так скрупульозно, дуже скептично вони ставляться, у них вже є трактор, але в них М Т З, ну, ось, а це китайчик. Китайчик, сорокасильний, енейчик, сорок сил. Передні мости відповідні. чотири циліндри, безпосередній вприск палива, рівна підлога, примусова гідравліка, примусове опускання, шестишліцевий вал, дві швидкості, тисячі обертів та п'ятсот сорок, реверс, будь ласка, лінзована діодна оптика, все як, як то кажуть, як в аптеці. От цьому тракторі бездоганність. Передня гума сім і п'ять на шістнадцять, задня дванадцять і чотири на двадцять чотири. Бачимо такі, ну, довантажувачі, довантажувачічки маленькі. Якби, друзі, обирайте, замовляйте, купуйте.